Друзі, всім привіт! УКРАЇНСЬКА АГЕНЦІЯ НЕРУХОМОСТІ REALTOR3D в Іспанії. І ми зараз знаходимося в Гандії, де маємо для вас квартиру фактично біля моря. Ціною 135 тисяч євро за 70 квадратів. Ми тут маємо дві спальні та два санвузли. Ми знаходимося на ось такому балкону, тобто така тераса досить таки велика, дуже зручна. Так, дуже багато місця. І заходимо в ось таку студію. Маємо досить непоганий ремонт. Маємо, бачите, ось такі стільці, маємо кухню, маємо робочі поверхні, плитка, тобто все необхідне є. В цілому квартирі по ремонту досить таки теж непогано, як на мене. Маємо бойлер, ось такі вікна, бачите, тобто в цілому все необхідне є. І ще маємо там додатковий столик, який стояв на терасі. Тобто ми можемо там пити каву або що завгодно. Тут у нас спальня досить таки велика, повноцінне двоспальне ліжко, навпроти вмонтовані шафи, теж по ремонту жодних проблем, все необхідне є, меблі, тобто просто заїжджаємо і живемо. Навпроти ще одна спальня, також є двоспальне ліжко, маємо вентилятор, маємо вмонтовану шафу, тобто все необхідне, жодних претензій, як на мене, по цій квартирі немає. Санвузол, маємо велике зеркало, умивальник, тобто все досить таки непогано. Тут в нас є диван, подивіться, картини, тобто досить стильно, що важливо, оформлена квартира. Так, маємо кондиціонер, навпроти телевізор, і при вході маємо теж ось такий санвузол, який, в принципі, теж досить таки непогано виглядає, як квартира у цілому. Також ми маємо ось такий ліфт і ось такий під'їзд. Тобто досить непогано, досить хороший варіант. І також ми маємо ще трастеро. Це така кладова, яка просто йде бонусом до цієї чудової квартири, яка знаходиться близько біля моря.